До сил оборони поставлено більше 200 одиниць, і ми очікуємо, що в цьому році ми поставимо ще більше 100 одиниць, враховуючи постійно зростаючу і актуальну загрозу від дронів. Завдяки співробітництву з компанією «Берил» були виготовлені та кодифіковані в Україні спеціальні проти FPV сітки, якими обладнуються всі наші машини, які поступають до України, які дообладнуються в Україні українським продуктом, який є кодифікований і який постійно знову-таки випробовується безпосередньо в бойових умовах. Зараз наша машина відповідає стандарту STANAG, другий рівень АБ. Ми маємо більше ніж декілька випадків потрапляння наших машин на міни або вибухові пристрої. Машини були ушкоджені значною мірою, втрачені мости, втрачені підвіски, але, на щастя, жодних жертв серед наших військових немає. STANAG другий рівень означає, що машина витримує підриви до 8 кілограмів. Але ми розуміємо, що це стандарт. Насправді в бойових умовах, що під вашим колесом вибухнуло, ви ніколи не дізнаєтесь. Відповідно, ми говоримо лише про рівень певний стандартизований. Але знову-таки реальні приклади реальних підривів підтвердили, що машина забезпечує необхідний рівень захисту екіпажу від підривів.